Доброго дня! Мене звати Андрій, я проєктний менеджер компанії Unisolar. Зараз ми разом з командою знаходимося в місті Чернігів на будівництві дахової сонячної станції для загальноосвітньої школи номер три. Даний проєкт організований в першу чергу благодійним фондом Energy Act for Ukraine, де компанія Unisolar виступає технічним партнером. Ходімо зі мною, подивимося, як безпосередньо відбувається монтаж двадцяти кіловатної сонячної станції.
Тепер про технічну сторону цього об'єкта. Щоб забезпечити максимальну самостійність, команда Unisolar встановлює сучасну гібридну систему накопичення електроенергії від компанії Azuro. Потужність інверторного обладнання складає двадцять кіловат, а загальна потужність і ємність акумуляторних блоків сорок і шість кіловат годин. Сонячна станція щодня живитиме поточних споживачів школи. Це комп'ютерні і навчальні класи, адміністративні приміщення. Завдяки цьому зменшаться щомісячні витрати на електроенергію, а у разі відключень світла школа працюватиме в острівному або аварійному режимі. Наші партнери, італійська компанія з інтеграції енергетичних рішень Azuro, з якою ми працюємо вже понад сім років, розглянули наш запит та надали необхідне обладнання і фінансово підтримали ініціативу будівництва сонячної станції на школі. На даху змонтовано п'ятдесят вісім монокристалічних фотоелектричних модулів Jinko Solar. Потужність одного модуля чотириста п'ятдесят п'ять ват. Їх нам безкоштовно надала польська компанія Menlo. З компанією Jinko ми працюємо майже десять років та впевнені в надійності і якості продукту, а також у їхній ефективності. Роботи з монтажу ще тривають, та після встановлення фотоелектричної станції отримуємо заміщення споживання електроенергії у двадцять вісім і вісім відсотків, а завдяки акумуляторним блокам зможемо забезпечити резервне споживання школи протягом чотирьох годин.
Вже першого вересня учні повернуться до навчального закладу, де їх буде чекати оновлена школа, чиста та зелена. А компанія Unisolar забезпечить ефективність роботи сонячної станції.